Мамин день. Автор Світлана Кузьменко. День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов з любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою в подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".